Комедія. Е, будемо говорити про тромбоз е, в руках. Покази, анатомія, знахідки е, і колатеральні шляхи. Це важне. Чому бадати е, основні поки? Е, переважно набрякла рука, спухла. Пацієнт може має рака і або встановлений раніше катетер, працював, але тепер не функціонує. Так що ми шукаємо тромбоз. Е, також важливо подумати, що емболізація до легенів е, не все походить від, від ніг. Е, може є відсотки, що приходять від верхніх кінцевих, від руки, але пацієнт ще таки може вмирати. двадцять відсотків фатальних емболізацій мають, мають інше джерело, ніж нижні кінцівки. Так що треба тримати увагу спеціально пацієнт, що має катетер. І частота емболізації з пацієнтом, що мають катетер, є від вісьми до дванадцяти відсотків. Фактори, що підвищують схильність до тромбозу, ну, стан, що супроводжується гіперкоагуляцією, переважно пацієнтами, що мають рак. Або пацієнт має довший час центрального венозного катетера. Також кажуть, що енергічна руханка спричиняє до тромбоз, так що як вам потрібно причину не робити руханку, то це може вам послужити. Добре. Були студії, що дивилися в пацієнтах, що мають рака, як часто знаходиться тромбоз. І в трирічній студії знайшли, що в сто сорок п'ять пацієнтів сімнадцять, нібито дванадцять відсотків дістало тромбоз, пов'язаний з катетером. тринадцять від тих сімнадцяти були безсимптомні, але три мали спухлення. В кожному вигляді важне, що європейські студії показали, що тромбоз є другою найпоширенішою причиною смерті з пацієнтами від рака. Не вмирає від рака, але від емболізації і тромбозу.
В пацієнтах, що мають рака, це може і навіть бути благословення Боже, бо то скоро кінчається, не мусячи так мучити, але ще таке, як хочете того пацієнта врятувати, треба пильнувати, щоб тромбоз не, не, не скоро закінчив життя, як ви думаєте, що ви його можете врятувати. Діагностичні вибори. Ну, ультрасонографія з доплером — це є найліпше, це є легенько зробити, можна добре візуалізацію мати, М Р Т потрохи бачити, К Т не дуже добре, бо як змішуєш контраст, як встикуєте, то то може великі артефакти створити і вас помилувати, замилувати. В літературі каже, що ультразвук акуратний є в дев'яносто п'ять відсотків часу, як пробуємо зробити. Анатомія. Будемо, перевіримо трошки в першій мірі центральні вени, то є верхня порожниства вена, я як буду казати superior vena cava, ви будете розуміти, я думаю, так. Потім плечоголовна вена. Ми тих вен не не будемо бачити. Ультразвук їх не може побачити, бо сховані костами і легенями. Але тромбоз може в них появитися, і ми можемо сказати, є деякі ділянки, що, що нам покажуть. Потім далі діляться ті вени в глибоку систему, що є підключичнева, subclavian, я то буду називати. Потім аксилярна, ті діляться в плечова, променевна і ліктьова вена. Ті дуже часто є подвоєні. Добре, потім поверхні вени є цефалик, що знаходиться над раменем, і басилик, що на центральній частині руки. Вени передпліччя — це при локті, це часто, де ми даємо катетер. Глибокі вени, як їх розрізнити від поверхних, глибокі проходять з артерією. Так що як ви дивитеся ультразвуком доплером і бачите, є артерія, вена, це є глибока. Поверхні є самі по собі, нема артерії коло них. А вени коло е, в руці, то переважно є подвоєні, але як високо це подвоєння знаходиться, це від людини до людини е, міняється. Я навіть е, бачив пацієнти, що аксилярну вену мали подвоєну. Це є гарний приклад е, brachial vein, і бачите, подвоєння досить високо пускає. Так що артерія тут схована і дві вени коло неї.
Так що будьте уважні, бо часами то може збаламутити. Ви бачите одну вену, думаєте, що пацієнт не має тромбози, а раптом є подвоєння і, і друга вена є, має тромбоз в собі. Так що треба бути уважним. Як робити дослідження? Ну, так як, так як в ногах, е, робимо компресію, де можемо. Річ ясна, центрально не, то це не служить, але е, в руці, в axillary vein, то можете потиснути. Шукайте пустоту кровопливу е, за допомогою кольорового доплера, шукайте періодичність. Я? Ми вчора говорили від серця, як воно б'є, то е, та хвиля йде е, до вен, і це дуже допомагає нам в шуканні тромбозу. І також ми можемо порівняти з другим боком. Як маємо хвилі, що щось не, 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 ненормальні, то подивіться на другий бік, бо як є нормальні з тамтого, з тамтої сторони, ну дійсно може є центральний тромбоз. Так що потискаємо на вени, і їх як легко стиснути, то чуємо ще добре, що там нема е, тромбоз. Але це ну, до пахвової е, ділянки, а далі це, це не можна центрально потиснути. Е, ну, нормальні е, доплерівські знахіди будемо, будемо могли стиснути і, е, а, і, і хочемо бачити повне насичення вени кольором при колор Doppler, але е, це буде змінюватися з серцевим циклом, з тою хвилею, диханням, і як хочемо посилити, притиснути трохи, ну, до валсальва е, може нам допомогти. Також майте під увагу, що кровоплив буде ламінарний, так що е, коло стінки, як не бачите е, кольор, це може треба змінити е, шкалу, трошки більш чутливо зробити. Е, щоб добре показати при кольорі, що вена є чиста, також часами кажу пацієнтові зробити вальсальва, потиснути, то опір дає вернення кровопливу, а потім скажемо пацієнтові віддихни, і хтось потисне руку, так що шурне багато крові, наповни кольором, тоді злаплю ту знимку і чую, що добре, що маю гарно. Таке, як бачите, повно кольору, чуємо, що Без сумніву, тут нема жодної, жодного тромбозу. Добре, коло серця є періодичність. А, С, С, В, D, це ці, ці компоненти, це дуже часто видно центрально, я їх хочу бачити. Як мене просять, щоб я був, сказав їм, чи є тромбоза, чи ні, як я бачу такий кровоплив в вені де-небудь, то, то значить від того пункту, де я бадаю, до серця не може бути тромбоз, бо тромбоз просто не дозволить ту хвилю, щоб вона плила проти, в сторону кровопливу, дійти до того пункту, де ви бадаєте. І то дуже нам допомагає, бо, знаєте, ви ті вени центральні не можете звидіти. Так що як, то, як серце б'є і та хвиля вертається до вас, так що без сумніву чиста вена, де ви, від того пункту, де ви бадаєте. Так що як від jugular vein, як ви від того пункту бачите та ту хвилю до серця, до правого передсердя, чисте. Або від аксилярної так само. Як маєте таку хвилю в тім пункті, то буде чиста вена аж до правого серця. Тепер ті, е, ця хвиля може е, зменшитися після першого компетентного кляпана. Е, пригнічуються. Окей. Зменшуються, так? Так що ми тут бачимо, є трошки періодичність, не є така класична, як я перший показав, але ще таке присутнє, так що чуємо ще добре, що є відкрите. Кляпани. Треба, як бачите кляпан, треба подивитися, бо, знаєте, крово... тромбоз твориться там, де кровоплив є найповільніший. І за кляпанами там кров просто стиг... може застигнути, вона там сидить поволі. Так що важне подивитися за кляпанами, заставляти кровоплив, руха, е, я, е, стульки чисті. За, то є стулька клапана, треба за нею подивитися, що там не є якесь щось екогенне, бо там може починатися тромбоз. Чи ти при е, ну, кляпани мусять бути тоненькі і делікатні. Як вони так гарно рухаються, то ми чуємо, що добре, що за ними нема е, тромбозу. З тої сторони, бачиш, той кляпан не так дуже рухається, і там дійсно трошки сповільнений кровоплив. То є місце, де клітини просто ховаються від руху, і там можуть починати приліпатися. Але це не є е, формація руло. Це один принцип, зараз вам скажу. Бачите, рух Тих клапанів не все є ритмічний, бо як пацієнт дихає, вдихне, то трошки сповільне позитивне тиснення в клітин, то, то опір дасть трошки, так що зменшить кровотечу в вені, а як віддихне, то шурне вперед, і та бачили, як воно. Так що то, то, що кляпан не ритмічно, то не значить, що є аритмія, то воно просто пацієнт як дихає перед вами. Серцева періодичність і дихальна фазовість можуть поширитися досить далеко. Вниз в руці залежить стан гідрації і стан кляпанів. Дивіться, то є брахіальна, basilic vein, і ще таке бачу таку періодичність. Є повну кольору, чую ще добре, тут нема е, тромбозу. Ну і підсилення нам допомагає. Це, це не все сто відсотків акуратне, але як потиснете руку або скажете пацієнтові зробити кулак моцно, то таке е, під, підсилення також вам допомагає е, чутися добре, що там нема е, е, тромбози. Е, бачите три приклади тут. Ну, але що як буде тромбоз? Будемо шукати його там, де е, вени не компрес, не можемо притиснути, ну то будемо журитися, що там є тромб. Е, також коло катетра будемо шукати, вони переважно тісно прилягають до катетра. Е, але як свіжий, то свіжий тромб тяжко побачити, бо він є гіпоекогенний. З часом, як є е, трошки фіброз, то, то екогенність підходить, е, легше побачити. Е, і є пригнічена серцева періодичність. Як сидить тромб, то та періодичність просто не може перейти це місце, це, це місце і, і вам, ви не будете бачити. Ну, притискаємо, і що? Одна вена тут, друга, з тої сторони притиснули, з тої сторони ні. Компресія показує нам, що є тромбоз. Колір також легко показує, як є візуалізація, просто кровоплив тут перестає, екогенний тромб сидить в тій аксилярній вені. Дивіться на ці клапани. Бачите, цей чистий, а тут сидить тромб і починає виходити. Росте просто від е, з того е, стулок клапана. Це є одне місце, де можуть починати е, тромб. То є місце дуже повільного впливу, і там, як є е, ну, гіперкоагуляційний state, то там, там може зачати тромбоз. Дивіться цей кляпан, як він поволі рухається, і за ним сидить, то просто як смола виглядає, так легко, ледве рухається той кляпан. Але будьте уважні, бо за кляпаном е, стрімить sludge, так, така, такий, е, то, то, прошу? Осад. Да, осад, окей. Так що, але це, це може бути нормально, бо е, це слово rouleau formation, фор, формація руло, фран, французьке слово. Е, еритроцити, е, як менше кисню мають, то вони лепнуть одні до другого і творять таку рольку, нібито зв'язок е, рятівників. Знаєте, цукорки купуйте, вони в таким руло. І то, то так само вони приліпнуть, прилепнуть. Ну що то різниця нам робить ультразвуку? Як є один еритроцит, то хвиля з е, ультразвуку просто обминає, не реагує, і ви не бачите еко. Але як вони так прилепнуть, то та хвилька, вона їх вдарить, то завелике, і є відгумі, і тоді ви бачите, як є такий осад за кляпаном. Я вам показав це вчора, це, це пацієнт, що має Waldenström's, так що дійсно багато прилепних еритроцитів, і тоді видно, як це йде вперед. Дивіться на ті кляпани. Навіть не рухаються, не замикають. Це тромбоз за обома. А, ну, з часом давали антикоагулянти, і то тромбоз зменшився, але ще таки цей е, був тромбоз, і вони, фіброза стала, і так, що ці клапани, вони вже не будуть більш служити. Це було, було chronic thrombosis. Тепер, це, те, це, це є тромб, чи це є руло? Е, найліпше потисніть. І як потиснене, то ви той клапан, просто той осад можете забрати, посунути від того місця і, і вернеться так, таке. Е, добре. Тепер візуалізація тромбозу тяжко. Часами, як є свіже, то може імітувати формацію руло, але при кольорі ви бачите, то нічого не буде рухатися. Також важливо дивитися перфоратори, бо тромбоз може починати в них і піти в, в глибокі вени. Тут є гарний приклад, з того перфоранту йде тромбоз і починає рости центрально. Катетер. Як є катетер, все дивіться на нього, мусите послідкувати, бо навкруги катетера дуже часто е, прилепний тромб. Е, переважно проксимальний, але і може бути дистальний, то залежить е, при перфоранти. Е, Ту шукайте тромб, прилеплений до катетера. Е, то тяжко в малих венах, бо часами ви думаєте, чи то дійсно катетер є того самого виміру, що вена, і що е, там тромбозу нема. В такій ситуації потисніть руку або кулак зробити, щоб попхати трохи кров, повинно перейти навіть попри катетер, але як нема, то там прилеп тромб. Е, тромб може бути дистальним, бо часами перфорант додасть досить кровопливу, так що то просто е, вичистить той катетер, не дозволить тромб усісти і, і далі пропагувати. І також вважайте е, з подвоєним веном. Е, тут є одна відчиста, тут є артерія, бачиш, гарний кольор в тій, але катетер був в тій вені і тромб його е, прилеп. Також важне дивитися до кінця катетера, якщо можете, і бачите, як не дали аж центрально коло серця, бачите, то є катетер, то чисте було, але дивіться, як зараз коло кінця там тромб зачав і при кольорі є, його видно. Серцева періодичність, як, як є пригнічена, то треба думати, що є тромб. Ну, в тій ситуації нема періодичність, але видно тромбус. Але тромбус може бути центральний. І як ви дивитеся на вену, так як jugular vein, і тут не бачите періодичність, як є, це є з правої сторони, ми періодичність тут не бачимо. Чому? Бо є катетер з лівої сторони, тромбус е, в superior vena cava, і періодичність просто не може перейти, не покажучи. То спеціально важливо, як ви маєте великі розширені вени. Там є багато е, крові, а дивіться, а то цілком жодної періодичності не видно. Це класичний є центральний е, тромбус. Ми його не бачимо, бо то сховане легенями і костями, але тому, що ми бачимо великі на, на, на розширені, просто кров не має де піти, так що вона там сидить, а, а, а періодичність не дістане ще до нас. Окей? Е, робимо маневр Вальсальви, нічого, навіть не рушачи. А, так що це, це також нам допомагає бути певним, що є центральний тромбоз. Ем, пригнічена реакція на підсилення, ще один, просто нічого не показало ще. Ем, частковий тромбоз. Ем, Що я тут хочу сказати? Та то саме. Окей. Тепер е, часами е, часто е, тяжко побачити, е, у, у, вживайте той маневр Валсальви. Бачите, тут є артерія, вена, тяжко побачити, чи тут є тромбоз чи ні. Як підсилили, е, то було легко побачити, що тут сидить е, частковий тромбоз в тій е, вені. Ем, Тепер часами пацієнт приходить і має чутливий тяз, переважно це є наркомани, ну, вони голкою встріли і мають поверхній тромбофлебіт. Це дійсно є клінічна діагноза, але вони нам присилають їх побачити. Чому? Бо вони хочуть знати, як глибоко це піде. Як це є поверхня, ну, то можемо давати пацієнтові кумадин і е, антибіотики, е, е, ликнути таблетки, таблетками, і пацієнт йде додому. Але як цей тромбофлебіт входить в глибокі вені, ну це, то пацієнт йде до шпиталя, дістає гепарин і інтравенозно антибіотикс. Бо це багато більш серйозно, як тромбофлебіт переходить до глибоких вен, то це може скоро повсіяти по цілому тілі. Ізоекогенний тромбоз, як трошки довше триває, так що фіброза входить і може бути тяжко побачити. Екогенність може бути така сама, як сусідні м'язи, і трошки тяжко побачити. Найліпше обернути датчик в другу сторону і бачити, це є тромбоз в тій jugular vein, і то дуже екогенність близька до, до м'язів. Як є хронічний тромбоз, то може і частина старша, частина новіша, і так що нерівномірний вигляд має тромб. То просто є, є інший вік. Той, що старший, то буде трошки більше екогенний. А той, що свіжий, дивіться, то є свіжий тромб, його чуть-чуть і не видно. Таке низька екогенність. Пульсація передана вас не повинно збаламутити. То є артерія carotid, вена jugular, і як дивитися, чи спектральним, ну, то виглядає в тій вені, що там щось є, якась пульсація, але то є передана від е, артерії слідуючої, так що, щоб то вас е, не збаламутило. Е, виглядає тромбоз, але це не, це є що?
Аденопатія, лімфома. Так що е, вважайте, щоб не, не збаламутитися тим. А друге, то виглядає як тромбус в великій е, вені, але це абсцес в руці, бо є гіперемія е, навкруги. Тепер часом до мене прийде новий резидент і каже: я бачу вену subclavian, вона входить в аксилярну. Я кажу: no, no, no. Це, це є проста, вона не повинна ніби то е, ділити. Так що це є cephalic vein, е, аксилярну просто не видно було, бо був тромбус. Як є тромбус в аксилярній, то cephalic часто побільшається і збільшається кількість кровопливу. Е, як є тромбус, часами ви, важне подивитися, як центрально він сягає. Як є колатерали, то вони можуть відновити кровоплив е, вище. Окей. Sorry. Окей. сорок шість-літна жінка мала рака грудь і прийшла, бо е, спухла рука, і набряк голова і права рука. Дивилися на jugular vein, і там чисто є тромб. Cephalic vein, е, кровоплив є в правильну сторону. А subclavian дивимося в злу сторону, йде від серця. Так що важне подивитися з другої сторони, що там діється. Ну, з другої сторони все виглядає нормально. Артерія в одну сторону, вена в другу сторону і є періодичність. Але з, з правої сторони і вена, і артерія в ту саму сторону. То що нам каже? Хоча вена відкрита, в центрально мусить бути тромб. І де, де та кров йде, вона не може йти центрально, так що вона шукає шлях колатерал і вертається до, е, до, до серця інакшим шляхом. Так що колатерали можуть бути феноменальні. Дивіться, той пацієнт, що має К Т, е, мала тромб е, лівої subclavian vein, і це всі колатерали, е, той контраст е, вертають через е, аж до клуба. Так що я хотів показати е, колатерали, я думав, що сам буду робити, але я був на сходинах і з Кореї е, ті лікарі дуже гарно поставили виставку, так що я їх попросив, чи я можу позичити від них е, одні або дві знимки, а вони мені все прислали. Так що я з вами Поділюся, вони дуже гарно знайшли е, множені шляхи, як, як є центральний тромб, куди може бути. Ну, хребетове венозне сплетення, е, це, це приклад при M R, бачите, тут є тромб е, центральний і кровотеча десь з правої до лівої сторони фільм пацієнтів. Ще один приклад при ангіографії, це то хребетове, хреб, коло, скрізь хребта. Непарна вена, є другий шлях, бачите принцип тут, потім зовнішня яремна потрафи також колатерал бути. І, і ті шляхи дуже майже ніколи не є одиничі, вони все зв'язані. Часто є міжреберні, додаткові вени навколо плеча. Це один пацієнт, мамарія інтерна, бачите, кровоплив йде вниз в ту сторону, і другий, то є subcostal veins, так що і раз є обструкція, кров шукає, куди-небудь може а, вернутися до серця. І ці шляхи часами дуже цікаві є. Внутрішні щитопідні, я не знаю. Дякую. <laughs> Окей. Е, ну. І, і в напрямку йде в другу сторону, то все майте під увазі, що ті шляхи е, уж, уж, е, існують, щоб забрати кров, вернути назад до серця. Ну добре, так що будемо кінчити. Не можна е, не оцінювати клінічну значність тромбоз вен в руках. Це є верховні кінців, кінцівки. Це пацієнти можуть вмирати від емболізації від тих вен так само, як від ніг. Доплерівська ультрасонографія – це є найліпший спосіб їх знайти. І е, періодичність є така сама важна, як візуалізація тромбу. Окей, я вже накалічив українську мову. Досить. Я вам дуже дякую.